У кожного з нас є відчуття болю. Кожен біль сприймає по-різному, та і біль буває різним. Але є біль, який болить нас всіх. Це наш спільний біль. Біль за неньку Україну, біль за наших дорогих захисників, які гинуть щодня на фронті. Біль за наших цивільних, кого вбили кляті потвори, які прийшли на нашу землю, в наші домівки з Оркостану. Це біль, який нас ніколи не перестане боліти. Він буде боліти завжди. Звісно, що він кожного болить по-різному, але він болить. Когось болить більше, когось болить менше. І від цього болю, від цієї рани, яка у всіх нас є, залишаться на все життя рубці. Ті рубці залишаться в наших серцях, в наших душах, в нашій пам'яті. Вони нікуди не подінуться, тому що занадто багато болю і горя нам завдано тими страшними потворами, які до нас вірвалися, яких ніхто у нас не чекав. Але всі ми, кожен з нас, казав, каже і буде казати: ми діти неньки України, ми її гордість і краса, та ворог нищить наші стіни, і з нами плачуть небеса. Рясним дощем стікають сльози, буває, й зливою течуть, ридають з нами й верболози, як когось з фронту знов везуть. Та й сонце вмилося сльозою, що стільки цвіту у землі, Живим верта не кожен з бою, і летять від нас, як журавлі. Свята земля від болю плаче, бо топчуть рідно вороги. Над нами чорний ворон кряче, кроваві ріки й береги. Пропахло порохом повітря, та ще й потворами смердить. Червона й чорна вже палітра, це дуже нас усіх болить. Пустив сльозу і світ із нами, та наші більш за все гірчать. Рясніє список іменами, хто взявся неньку рятувати. Ці імена ми не забудем, вони у пам'яті в серцях, а перемогу ми здобудем, наш біль карбується в рубцях. Дійсно, наш біль карбується в рубцях. Ті рубці залишаться назавжди, і вони нас завжди будуть боліти. Когось більше, когось менше. Рясніє список іменами героїв. Ми поіменно не знаємо кожного героя, але за те, що вони роблять, як вони самовіддано боронять нашу неньку Україну, і за це прощаються з найдорожчим життям, їхні імена назавжди герої. Кожен з них герой. Це ім'я кожного убієнного, кожного полеглого за долю нашої України, за нашу святу землю, за нас з вами. Тому рубці боліти нас будуть.
І ми в наших серцях і пам'яті завжди будемо тримати наших дорогих захисників, які пішли з життя, в яких ворог забрав життя. Не забудемо й тих, хто не були зі зброєю в руках, хто був у домівках, але ворог звільнив їх і від життя, і від домівок. Тому наш незламний народ не можна побороти, тому що ми сильні духом, ми не скорені. Нас побороти, зламати і перемогти ворогові не вдасться, тому що ми на своїй Богом даній українській землі. Все буде Україна! Слава Україні! Слава героям! Слава Господу! І слава нашому незламному, нескореному всьому українському народові!